Вітаю всіх! Якщо чесно, я задоволена цим проектом, хоча іноді він таки дає збої, але вони незначні. Саме про це сьогодні йтиметься мова, що треба робити, щоб грошове дерево працювало та приносило добрий прибуток. Що робити, якщо воно не видає гроші, як робити виведення, тобто конвертацію здійснювати, як самому вилікувати дерево, щоб воно приносило багатий урожай. Дуже багато хто мені досі пишуть, що вони збирають яблука Сатоші, переглядають реклами, а монети на основний баланс не зараховуються. Відповім вам відразу, що монети зараховуються, тільки відбувається збій у самому балансі, показується він нульовим. Згідно з вами, у мене теж така проблема була нещодавно протягом 2 днів. Коли я збирала яблука Сатоші і переглядала реклами, я відразу натискала на конвертир і бачила, що баланс мій поповнюється. Вірніше, в конвертирі при виведенні можна було побачити, що зараховуються монети при зборі кожному. Але баланс залишався нульовим. Це системний збій саме в розділі балансу, але через цю невелику проблему ви не йдете в мінус, ні в якому разі. В мінусі ви не залишаєтеся. Якщо так відбувається, то треба оновити сторінку, тобто ви заходите до свого кабінету, у вас щоразу той самий баланс стоїть, і щоразу одна й та сама кількість монет показує на основному балансі. При цьому ви збираєте з дерева Сатоші яблука, переглядаєте реклами, а баланс такий самий, тобто він не змінюється. Вихід є, потрібно просто оновити сторінку. А як це робиться? Дуже просто, пальцем проведіть зверху вниз, і сторінка оновлюється. Після того баланс вже показується правильно. А я вже кілька місяців зареєстрована на цьому сайті, і він мені подобається, заробляю без вкладень. Збії бувають періодично, але відразу скажу, що монети нікуди не діваються. Ще буває таке, що ви тапаєте, а дерево не скидає свої плоди. Дійсно, в мене теж таке було протягом 3 днів. Я не могла жодного разу зібрати монети. Було досить дивно, але я ні в жодному разі не подумала, що сайт заскамився.
Зараз мені вдається двічі тапати по екрану, іноді вперше буває не спрацьовує, можливо, сайт погано завантажився або інтернет слабкий. Я тапаю вдруге по екрану і чекаю, поки вони впадуть, даю час їм. Не поспішаю нікуди, чекаю, коли яблуки Сатоші впадуть зі своїм ексклюзивним дзвоном. Потім передивляюся три реклами, які надаються. Ось тут вгорі справа я натискаю на жовту кнопку, щоб змінювалася реклама. Їх три надають, поки нас не перекине вже на сайт із деревом. І монети тоді вже зарахувалися. До речі, я хочу показати вам один канал на Ютубі про заробіток в інтернеті. Топовий канал, який створює щодня відео на тему, де можна заробити долари без вкладень. Автор серйозно ставиться до своєї роботи і відповідально сам заробляє в інтернеті і хоче навчити цьому інших людей, які бажають заробляти на просторах інтернету без вкладень та із вкладенням. Всі необхідні посилання я залишаю в описі під відео. Щодня безкоштовно виводжу від 400 до 700 сатоші. Як на мене, це непоганий заробіток, непоганий прибуток, нічого не роблячи. Без вкладень, безкоштовний, на безкоштовній основі. І на місяць приблизно 15 тисяч сатошів, це наразі трохи більше 10 доларів виходить. 1000 сатошів – це 0,72 американських доларів. І якщо мати кілька подібних сайтів, то дуже непогано можна заробляти в інтернеті саме таким способом. Ну, при цьому, звичайно, потрібно використовувати реферальну програму. Тобто за своїм реферальним посиланням, яке ви знайдете у себе в кабінеті, потрібно запрошувати нових користувачів та за їхню активність отримувати додатковий дохід. І що ще я помітила, це дерево може оновлюватися або кожні 5 хвилин, при цьому з однаковою кількістю монет на рахунку, або з тією ж кількістю монет вони оновлюються раз на годину. І така система, якщо чесно, мені до кінця не зрозуміла. Швидше за все, це залежить від курсу монет. Можливо, я не встигаю перепровірити, все хочу зрозуміти, за скільки хвилин можна збирати заново монети з дерева. Раніше, коли цей сайт відкрився, то щогодини можна було з дерева зібрати монети у розмірі 0,0012 knolix. А зараз збирається протягом 3 хвилин або 20 хвилин, але набагато менше монет можна зібрати з одного разу. Ось зараз заходжу за 2 хвилини після чергового збору, і дерево вже повне. Можна знову тапати, дивитися реклами та забирати монети. Дивно, може просто дуже багато реклами, багато рекламодавців, тому яблука Сатоші дуже швидко поспівають. Загалом заходимо частіше, тапаємо по екрану, збираємо монети, курс постійно змінюється. Буває настільки низький, що навіть страшно <laughs> дивитися. Звичайно, коли курс низький, я не виводжу монети. Чекаю, поки що курс підніметься в 2-3 рази. Справді, може впасти навіть у 5 разів. Це взагалі мізерна кількість, ви зробите виведення на faucetpay дарма. Тобто, давайте, хто ще не знає, я покажу, як робити виведення цього проєкту. Потрібно натискати кнопку не вивід, а конвертир. І ще дуже багато хто питає, де знайти це дерево. Воно знаходиться, якщо ми натиснемо на кнопку «Будиночок», ось тут стрілкою показую, і відкривається сторінка з деревом. А тепер натискаю тут угорі праворуч, з'являється меню і вибираю конвертир. У віконці вже відразу пише, скільки ви отримуєте монет у тій чи іншій криптовалюті, яку виберете, тобто у тій криптовалюті, яку ви оберете для виведення. Відразу відбувається конвертир, вказуєте адресу faucetpay, можна написати саме пошту від свого гаманця, адресу пошти або адресу криптовалюти, саме гаманець faucetpay треба використовувати, куди хочете вивести ту чи іншу криптовалюту. Я завжди вибираю Bitcoin. Після натискаю на конвертир і переходжу до свого електронного гаманця. Бачу, що монети моментально перерахувалися, платіж оброблений і оплата надійшла на мою адресу Bitcoin. А також тут є інші методи для заробітку. Якщо ви захочете дізнатися про сайт ближче, є кілька розділів. А якщо вам буде цікаво, то на цьому сайті дійсно можна непогано заробляти, вивчивши його докладніше.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!